За 5 хвилин до гибелі. Я з ним розмовляв по телефону, він був на позиції. Я з ним розмовляв по телефону і за 5 хвилин мені перетелефонували і сказали, що Олег важко поранений був.
Бойовий побратим, вірний товариш, люблячий чоловік та батько. Батальйон безпілотних систем «Rugby Team» зі складу 129-ї окремої важкої механізованої бригади втратив Олега Демченко на псевдо «Шторм». Містянина, оператора БПЛА, не стало внаслідок атаки ворожого FPV-дрону. Сталося це 30 січня 26-го на території Харківської області.
Йому давались технології дуже легко. Він дуже вміло володів новими технологіями, новими дронами, все, що йому давали, давала держава. От. Він завжди виконував свої завдання на 100%.
До повномасштабного вторгнення Росії та служби в лавах ЗСУ Олег Демченко працював на різних підприємствах міста, мав технічний склад мислення, що допомогло йому швидко опанувати фах оператора БПЛА. Без чоловіка вдовою залишилась дружина, без батька – 14-річний син. За проявлений героїзм та мужність під час виконання своїх військових обов'язків дружині Олега Демченка від Криворізької громади вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, нагрудний знак пошани Саксаганського району, а також національний синьо-жовтий прапор, а також прапор батальйону безпілотних систем «Rugby Team», в лавах якого містянин воював на фронті.
Воїн Олег пішов захищати не тільки свою сім'ю, не тільки хто тут зараз присутній. Він пішов захищати кожного українця, захищати свою рідну землю, свою рідну батьківщину. Як і всі воїни, ми з вами це знаємо, він робив все, що було в його силах, аби і кожен з нас міг і надалі жити, працювати, виховувати дітей, робити добрі справи, молитися.
Після панахиди біля дев'ятиповерхівки, де Олег разом із родиною мешкав до Великої війни, траурна процесія вже далі рушила до останнього місця спочинку. Свій останній земний прихисток криворіжець Олег Демченко, оператор БПЛА батальйону безпілотних систем «Rugby Team», отримав на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику рідної землі від ворожої навали. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.